Погода в Україні двадцять дев'ятого листопада буде штормовою. Очікуються сильні снігопади, хуртовини, ожеледиця та вітер. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день пориви вітру будуть досягати п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду, а на півдні до двадцяти п'яти. Синоптики оголосили штормове попередження. Перший рівень небезпеки. Через снігопади та хуртовину в Івано-Франківській та Закарпатській областях може зійти снігова лавина. Синоптики оголосили третій рівень небезпеки. За даними українського синоптика Наталки Діденко, двадцять дев'ятого листопада Україну накриє новий циклон Олівер. Температура повітря вночі очікується в межах нуля п'яти градусів морозу, вдень потепліє до плюс двох, плюс шести. Лише на заході буде вдень холодніше – від нуля до чотирьох градусів морозу. У південній частині України вночі плюс два, плюс шість, вдень від плюс семи до плюс чотирнадцяти, повідомляє Діденко. В Україні двадцять дев'ятого листопада буде ускладнення погодних умов. Синоптики прогнозують сніг у західних, північних, Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Харківській областях. На заході будуть хуртовини, очікується ожеледь та ожеледиця. У цей день температура повітря впаде до шести градусів морозу на більшості територій. Вітер південно-східний з переходом на південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Місцями пориви від п'ятнадцяти до двадцяти, а у південних областях місцями до двадцяти п'яти метрів в секунду. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопро, двадцять дев'ятого листопада Україну засипле снігом, будуть пориви та морози. Найнижча температура повітря буде на території Сумської області, де опуститься до мінус шести плюс трьох градусів. Найтепліше буде у Херсонській, де температура повітря підвищиться до плюс семи плюс одинадцяти градусів. У Києві двадцять дев'ятого листопада буде ускладнення погодних умов. Синоптики в цей день прогнозують сильний сніг з налипанням, ожеледь та ожеледиця. У цей день вітер буде південно-східний з переходом на південно-західний. Швидкість п'ять-десять метрів в секунду. Можливі пориви. Температура по області протягом доби від трьох морозу до двох тепла. У Києві вночі від нуля до мінус двох, а вдень очікується від нуля до плюс двох градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Метеорологиня Вазіра Мартазінова розповіла, якою може бути погода на новий рік дві тисячі двадцять четвертого року. Листопад і грудень особливо не відрізнятимуться від торішніх. За її словами, січень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні буде малосніжним, опадів практично не буде. Синоптик Наталія Птуха також розповіла, що цієї зими буде менше холодів та інші сюрпризи. Температура повітря взимку буде вищою за норму, а сам період холодів буде коротшим. Синоптики також дали прогноз погоди в Україні на зиму дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років і розповіли, що мороз увірветься в країну вже з першого грудня.
Синоптики прогнозують, що ця зима буде досить сухою і опадів практично не очікується. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.